Доброго дня всім! Хочемо зняти відгук про нашу газонокосилку. Значить, такої марки. Купили ми її недавно, на початку сезону, десь користуємося приблизно 2 місяці. За цей час в експлуатації проблем не виникало ніяких. Значить, працює відмінно, своїми задачами справляється на всі 100. З доставкою, з допомогою в виборі консультанти фірми Tatra Garden також надали гарні консультації, допомогли підібрати модель. Прийшла вчасно, так як домовлялись, комплектація, все, що вказано на сайті, повна. Значить, в зборці проблем не виявилось ніяких. Зібрали, залили бензин, масло, без питань завелась, ну і працюємо. Обкошуємо. Працюємо, косимо щотижня, можна сказати. Значить, отакий травоконтейнер, в який багато трави входить. Ну, дуже удобна функція висота скошування. От, як ви бачите, є декілька параметрів, що дозволяє працювати не на тільки ідеально рівній поверхні, а й на горбиках та й неідеальних участках. Отакий відгук, така косілочка в нас. Ну, поки що всім задоволені. Плануємо в подальшому купити ще техніку цієї фірми. З запуском в будь-яку погоду, в температуру, холодно чи тепло, запускається без ніяких проблем. Ну, це може зробити легко навіть дитина. Без ніяких затруднень. Зараз продемонструємо. Рома, давай. Покажи людям. Так, старт, ручка. Все. Переключи. На рун. Отак працює. Всім дякуємо. Кого будуть цікавити, звертайтесь.